Слава Ісусу Христу, дітки! Ми з Михасиком продовжуємо читати для вас історії з Біблії. Отож сьогодні історія Яків обманює свою родину. У Ісака і Ревеки народилися сини Ісав і Яків. Вони були близнюками. Ісав народився на декілька хвилин раніше Якова, а це означало, що Ісав був старшим сином, і невдовзі він мав стати головою родини. Одного дня, коли Ісав пішов на полювання, Яків готував їжу. Ісав прийшов з полювання дуже голодний. «Дай мені трохи супу», – попросив він брата. А Яків відповів: «Я дам тобі суп, але якщо ти віддаси мені своє положення у родині». Ісав не задумувався над тим, яке особливе місце займає він у родині, і сказав: «Можеш зайняти моє положення, тільки дай мені їсти». Пройшло багато років. Ісаак, батько Якова і Ісава, постарів. «Я благословлю тебе, Ісаве, але спочатку принеси мені трохи поїсти оленячого м'яса», – сказав він. Яків теж хотів бути благословенним. В той час, як Ісав полював, Яків та його мати придумали, як забрати благословення Ісака. Мати Якова приготувала козлячого м'яса, так як любить його Ісак. Потім вона наділа шкури козлят на руки його і на шию. «Твій батько сліпий. Якщо він торкнеться тебе і відчує, що твої руки волохаті, то подумає, що ти Ісав. Поспішай, іди до свого батька, поки Ісав не повернувся», – промовила Ревека Якову. Яків зайшов до батькового намету. Він підійшов до Ісака і сказав: «Це я, Ісав. Я приніс тобі м'ясо, якого ти забажав. Тепер ти благословиш мене?» Ісак доторкнувся до рук Якова. Він гадав, що то є його волохатий син Ісав. Ісак поблагословив Якова. Ісак сказав: «Нехай Бог дасть тобі великий урожай у твоїй землі. Ти будеш головою родини після моєї смерті. Будь паном для своїх братів». Так Яків обманув свого батька і вкрав благословіння брата. Ісав був дуже розгніваний, коли все взнав. І за свого обману Яків був вимушений залишити свій дім і втекти. Не кради, не свідкуй неправдиво. Матвія, дев'ятнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш.